Чотири перемоги та чотири нічиї. З таким результатом повернувся рівненський "Верес" після зимових зборів у Туреччині. За цей час команда підсилилась шістьма новими гравцями. Один з останніх, хто приєднався до червоно-чорних, Євген Банада.
Головна мотивація, напевно, як і для себе, так і для клубу, вийти з цієї такої невеличкої ями і піднятися в турнірній таблиці. Тобто це таке завдання і для себе, і для клубу є.
На правах оренди до кінця сезону за "Верес" гратиме і футболіст із Житомирського Полісся Дмитро Шастал.
Прийняли круто. Команда в робочому стані, всі працюють зараз для спільної мети. Тому, а коли всі працюють, нема часу там на якісь інші справи. Задачі всіх однакові зараз – це витискати максимум з матчів, з результатів. Тому, як я бачу, то в команди світле майбутнє і зараз ігри покажуть тільки це.
Відсутність поразок на зимових зборах позитивно вплинули на команду, розповідає виконуючий обов'язків головного тренера Олег Шандрук. Додає, оновлений склад – традиційний процес для будь-яких зборів та міжсезоння.
Ну, насправді у нас зараз сформований боєздатний колектив, я задоволений конкуренцією. Ну, звичайно, ментальність команди, ту, як я це бачу, вибудовується поступово, і в мене є велике сподівання, що ми дійсно заклали цеглинку.
Перший матч, який зіграв "Верес" в рамках УПЛ на чолі із новим тренером та оновленим складом, був проти "Колоса". Рівняни ніколи не обігрували "Колос" і навіть не забивали у ворота суперника у матчах УПЛ. Не вдалося змінити статистику червоно-чорним і цього разу. Вони не реалізували декілька хороших нагод у першому таймі і пропустили дві контратаки наприкінці матчу. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.